А мобілізацію населення як єдиної громади для, дати, для того, щоб дати відсіч ворогу. Цього ж не було зроблено. З перших днів почали суспільство заколисувати цим язиком клятим. І я з перших днів волав просто, ну, що ви слухаєте цю, цього покидька? Як можна на це реагувати? Куди взагалі дивиться ес бе у? Він поширює абсолютно деморалізуючі наративи в суспільстві. Але, ну, в мене летіло там каміння стільки. І коли він почав розповідати, що там через два тижні війна закінчиться, я казав мінімум від трьох до п'яти років в кращому випадку. Теж в мене там летіло все це. А потім до цього кота Баюна приєднався і той з Опи, як він, Михайло Подоляк.
Подоляк.
Угу. Потім від великого розуму чомусь туди не сиділося спокійно, і е, керівник ГУРу поліз зі своїми обіцянками каву в Ялті пити. Ну просто якесь скаженіло.